Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, думав, що сьогодні зняти, ну мені вже батьки самі якби дали вже знати, що я сьогодні буду знімати. Коротше, купив та сьогодні вони купили з мамою е, круасани, круасани з, зі смаком абрикоса. І я думаю купити ще фанту Шокато. Я знаю, ми з- знімали пару тижнів назад на фанту Шокато, але це не сама фанта. Цей раз ми прореагуємо фанту Шокату з круасанами. Вони порахували, ну він порахував мені мою долю, у мене раз, два, три, чотири, п'ять шокату. Ну, коротше, я сьогодні все не буду допивати і все, бо тому що круасани я всі з'їм, а ще е, фанти, думаю, залишиться. Ну, це вже залишиться. Та перестань, не півкай. Е, фанти залишиться ще їм і мені трохи на YouTube Short. Поп'ємо ж трохи на YouTube Short. Тому, коротше, поїхали реагувати. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на круасани з абрикосом з фантою Шокатою, катою, катою. Почекай, почитаємо коментарі. Що ж, давайте читати. Е, я дивився там небагато коментарів. Ну, що є, то є. Давайте почитаємо. Коротше, вчорашній ролик, растішка, полуниця, йогурт. Вісім коментарів, поїхали. Знову два лайки. Походу доведеться закривати. Ну, поки що не буду закривати, ну подивимося. Давайте. Блін, знову це все лагає. Добре. Так, Діно п'ять п'ять вісім. Ха-ха, коли ти вилив з коробки і попав у ста... Не, в- не поняв. Ха-ха, коли ти ви- вилив з коробки і попав у стакан. Може, мав на увазі не попав в стакан, не розумію. М, Ну, я- він мав на увазі, коли я розсипав, типу, посміявся. Ну, видно, якось так написав, що не- я не зрозумів. Окей. Знову Розі поставила сердечко, що, типу, вона мене зрозуміла, я лайкнув. Написала. Е, дякую, кохана. Лол. <laughs> Ну, типа, я не розумію. Окей, ка кохана. Тут написали лол. Я вже зачитав, тому я відповів лол. Знову вона щось пише. Зрозумій мене, якщо хочеш відпочити, дзвони. Не буду дзвонити. Це знову правда, що він казав мені, що типу пускаєш про мене чутки, але я знаю, що ти розумієш англійську, я закінчу. Я не добре розумію англійську, я не, і я не тільки не розумію англійську, я не розумію те, що ти пишеш, що тут перекладає то, що ти написала. Добре. Пише. Знову, перекладай. Ну, знову заглючив. М, Я не розумію ц- е, цю мову. Чи можете ви перекласти англійською, тому я маю на увазі, що ні. Вибач, I'm sorry, no speak English. <laughs> Тепер зрозуміло. <laughs> Знову пише. Ну, а мій постійний глядач, я це зрозумів, тому і пише всяку. Всяку непонятну ерунду, коротше. Ну, я не знаю, може вона і нормально пише, але перекладає фігня. Знову не перекладає. А тепер ніяк. У останнє. Може, не ніяк йогурт ніяковий, не знаю. Це не взагалі не перекладає. Щось mean, you were. Це хоч скопіювати гон?
Це навіть не перекладає. Коротше, все рівно, навіть не перекладає. Все, коротше, давайте реагувати. Нема що нам всяку займатися. Ну, хочете, я перекладу. Давайте, може. Але то знову перекладе якась ерунда, чесне слово. Ну, ну не хочу перекладати, що я зроблю. Що, реально не переклало? Давайте, може, попробуємо перезагрузити. Це телефон дуже глючить. Та ви самі знаєте, знімав на цьому відео. Це взагалі жесть, ледве знімало. Так. Блін, видите, воно я хочу в YouTube, а воно мені телефон. Зараз попробую. Якщо я зможу це попробувати. Так. Та то я кажу, якась ерунда буде. Я би ліпше вже пив фанту шокату з круасанами. Сьогодні фанта шоката з круасанами, з абрикосою. Але ми зараз порівняємо окремо круасани, потім шокатою. Як мене бісить цей телефон, хоче робить, хоче не робить. Така ерунда. Так. Блін, ти нажимаєш на це сране відео, воно взагалі не нажимається. Не знаю. Да. Давайте. Може зараз перекладе. До речі, майже чотирнадцять тисяч. Напевно, або сьогодні, або завтра, може післязавтра набере. Поки що не набирає, не знаю. Та воно не перекладає. Коротше, воно не перекладає, поїхали. Добре, давайте спочатку круасани самі, а потім вже. Та ясно, з фантою буде смачніше. Поїхали. Ммм. Тісто поки що сім. Дуже таке сухе, сім балів. Дуже сухе. Ммм. Якби не було таке сухе тісто, я би поставив дев'ять балів. Через те, що воно таке сухе, ставлю вісім. А начинка сама дев'ять. От дивіться. Так, саму начинку. О, сама начинка. Начинка сама дев'ять, разом з цим вісім. Через те, що сухе тісто. Ну, коротше, загальна оцінка вісім балів. Через основу. Основа суха, тому так вийшло. Такі справи. Щось вухо чешеться.
Добре. Оцінили саме, оцінили окремо. Ще не оцінили саме тісто, але ні, оцінив без начинки сім балів. З начинкою вісім. Все, оцінили. Давайте шукатою. О! Зараз я нап'юсь. Поїхали. Це відео вас чекає на вечір. Я знімаю вдень. Але вас чекає на вечір. Тому приємного перегляду і можете спілкуватися в чаті. Але то знову аудиторії не буде, бо вони сплять в цей час. Не знаю. Як хтось залетить, то добре. То тому привіт я передаю. Той, хто напише в чаті. Добре, в нас є фанта шоката, але ми маємо її з круасанами. Тому я її кусаю і давайте. Давайте нагадаємо саму оцінку. Ле... Легендарний смак. дев'ять балів. Фанта, здається. Жаль, що весь смак не можу передавати через камеру. Ну, до цього технології не дійшли. Давайте їсти. Ммм, класно. Це зі смаком лимона. Фанта зі смаком лимона. Класно. Коротше, начинка. Сама начинка з фантою десять балів. Але як ми беремо і тісто, тоді дев'ять. Бо через те, що таке тісто. Таке справи. Мені тісто не, не подобається в цих булочках. Розумієте, seven Days, є навіть seven Days Mini, капець там тісто ніжне. А тут таке тверде, що можна порізати з цим тістом. Ну, це, звичайно, жарт, але я говорю до того, що дуже тверде тісто. Тому таке справа. Надзвичайно тверде тісто. Поїхали. А, у нас ще дві? Капець, цей ролик буде теж недовгий. У нас ще дві. Капець, давайте по повільно їсти. А вчора знімав на йогурт і на, і на бісквіт. Бісквіт до вісім хвилин вийшов. Ну, бо ми його швидко з'їли. Коротше, смачно.
Але чи вам їсти круасани з фантою, шокатою, це вже вирішувати вам. Я так вирішив з'їсти, а ви собі вирішуйте. Ой, давайте начинку. А зараз сама булочка з фантою. Ой. Ну, в принципі, смачно. Але я вже наївся. А, ще два, ще дві булочки, ну добре. Не знаю, чи зможу, але просто о, скажу вам так. Як ми з'їмо дві булочки, я фанту все не допиваю. На цьому будемо прощатися. Зразу я дві доїдаю, будемо прощатися. Ну, коротше, доведеться ще це дві зараз з'їсти і все. Але знаєте, що який висновок можна зробити з цього всього? Що ліпше окрему фанту пити саму, а круасани, напевно, з чаєм. Бо самі їх теж не можна. Ну, самі їх ні, бо вони сухі. Напевно, не з фантою, а, наприклад, з чаєм. Несті, Ліптон може бути е, чай. Такий. А з кавою ще може бути. А видно, з фантою якось не дуже. Але оцінка дев'ять балів <clears throat> я поставив. Так що теж, в принципі, непогано. Зі смаком лимоном. Лимон і ще щось, бо то не такий звичайний лимон, як ми з вами пробували пару днів назад, але теж лимон. Тому такі справи. Давайте налиємо собі ще фанту. Е, до, до речі, там е, зараз наливаємо. О! Ну, біле, а е, лимон не було ора, е, цей, кето, жовтий напій, а це білий. Ну і давайте ще з цими двома круасанчиками let's go. Е, дивіться, що я там. Я казав учора, здається, вчора, що. Ой, дурачок Денис Френдлі. Ну, буває і таке. Бо це жирні руки не можу нормально поставити. Що я хотів сказати? Чекайте, все добре? Що м- я вам вчора сказав. <laughs> Коротше, зараз скажу. Що якщо ви хочете не запий челендж, тоді напишіть, чи якщо вам підходять звичайні смаки, я беру звичайні смаки, ми знімаємо не запий челендж. Е, написало, вроді, здається, пару людей, що так, давай. Давайте зайдемо в коментарі і прочитаємо. Що вроді написали, що так, хай буде з звичайними смаками. Я сьогодні читав просто. Не знаю.
Творчу студію зараз знайдемо. Зараз поїмо, трошки зробимо перерву. тринадцять тисяч дев'ятсот. Нема тринадцять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, чотирнадцять тисяч. Ще, ще десять, двадцять тисяч. Ще тридцять, сорок підписників буде чотирнадцять тисяч. Ну давайте, пришвидшиться. За сім хвилин вона вже знову ще щось тут лишила. No, I'm not updating, can getting rid of... Ну, коротше, знову англійська. Е, так. О, знайшов. Знімай на звичайні смаки, не запий челендж. Поки що один коментар. Напевно, він один і лишив, цей Діно п'ять п'ять вісім. Більше, напевно, ніхто не писав. Бо то ще не всі подивилися ці відео. Подивіться ці ролики, якщо дивитесь цей, за учора, передучора. Він тут лишив під відео, хто був мій перший сотий тисячний, написав, але десять тисячний не, не зміг сказати хто. Ну, бо я не пам'ятаю, я, я не можу знати, це ж дуже велика аудиторія прийшла, я не можу е, визначити, хто був десять тисячний. Тисячний я зміг. Е, що там, сотий теж легко було дізнатися. Перший взагалі <laughs> на раз дізнався, а це тисячний, це дуже важко. Тому такі справи. десять тисячний, так. Е, тут написав так, я хочу про старий канал. Е, ну так, ви написали, що хочете сьогодні. Ну, деякі написали, що хочу сьогодні на старий канал. Е, це він, напевно, і написав. Хтось написав, що давай в цьому дві тисячі. Ну, у більшості коментарів було про дві тисячі двадцять другий. Ну, набереться там під кіндером п'ятдесят коментарів, я тоді знімлю. Все від вас залежить. Е, десять тисяч підписників. Коротше, друзі. І написав один. Що тут ще якісь коментарі? From з Філіппінів. В тебе новий підписник. Нічого собі, дякую. Ю. А ну я вам зараз навіть покажу. А ну це хоч перекладається? А що це один коментар? А ну ну ну. Я не знаю, чи ви можете говорити англійською. Ні, не можу. Але прискорити роботу. Новий підписник із Філіппін. І такий нікнейм Оха. Він реально підписався, дивіться. Бо то видно. Во, бачите? Написав, не знаю, чи у вас новий нікнейм, який Охайо. Ну, напевно, неправильно. Він реально підписався на мій канал. Круто. Коротше, прикольно, прикольно. Дякую за підписку. Якщо дивишся це відео, молодець. Коротше, друзі, давайте вже їсти. Коротше, поки що один там написав, що, ну цей, ді, ді, як то його? Діно п'ять п'ять вісім, що Чекає на будь-який смак. Ну, чекаю від ваших тепер. Якщо ви напишете в більшості, будуть коментарі, що так, можеш на звичайні смаки знімати, я куплю звичайні смаки, і ми з вами прореагуємо на що? На, м, знімемо знову не запий челендж, але ж вже просто звичайні смаки. Там була е, сметана і цибуля, сьогодні дивився, і е, паприку ми вже з вами їли. Ага, і барбекю. Барбекю я теж вроді з вами брав. Так що доводиться сметану і зелень брати на не запий челендж. Або можна і барбекю взяти ті самі чіпси. Просто то ми реагували просто на барбекю, а це просто не запий челендж вже можна. Можна повторно брати, лиш як не запий челендж, так. Тому, ну, напишіть, е, але під тим роликом, не під цим. Там, де я вас вчора просив. Якщо багато набереться звичайні смаки, значить беремо звичайні смаки. Ну, а можете і тут теж написати, хто знає. Як хочете, хочете, тут пишіть уже. Не х- м, Або там пишіть уже, як ви там. Головне, аби дали мені багато знати людей в коментарях, чи хочуть вони суто гострі смаки е, під не- на не запий челендж, чи можна і звичайні. Пишіть. Все, заговорився, поїхали. Е. Хм. А тепер оцінка зменшилась до восьми балів. Напевно, через те, що я багато цього переїв. Ну, тепер вже вісім. Фанта шукати з булочкою вісім балів, а було дев'ять. Ну, може, де, може й дев'ять, дев'ять. О, завтра субота, це базар. Значить, завтра, до речі, ви знаєте, що завтра вийде. Ті трубочки, корівка, що ми брали з, ем, з ваніллю. Я маю завтра взяти шоколадом. Тому такі справи. Надіюся, у мене получиться. Оце я наївся. Хм. Ще останню бере- беремо. Я би міг на YouTube Short взяти, але ні. Беру зараз та й доїдаю при вас. Зараз. Багато іноземних в мене підписників появилося. Е, що, я думав, що в мене суто. А, а, я вам казав, що я. Чи не казав, що я робив допис у, на кінець, бо я пару місяців назад просто запитався, хто мене дивиться, українці чи росіяни, але я хотів не то зробити, я хотів, знаєте, голосувати, чи ти з України, чи ти з Росії. Але тоді того графіку не було. Напевно, через те, що е, опитування дають уже на десять тисяч підписників. Мені так здається, бо тепер появилося коли десь. А це тоді ще в мене було десь вісім тисяч чи сім, не знаю.
М, І я написав, е, типа, тепер уже двадцятого вересня написав опитування, хто, яка аудиторія мене дивиться найбільше, росіяни чи українці. На жаль, росіяни. Так я і думав. Це через те, що Федеріко Фелліні. Все, так понятно. Найбільше набрало переглядів російська пісня, прийшло з Росії. Але тепер я і іноземних деяких, е, бачите, о, прийшов. З України теж є пару. Ну, сам винуватий. Але розумієте, якби я знім- знімав під у- тільки українські пісні, навряд чи ще навіть би п'ятдесят тисяч переглядів, сто тисяч би мав. Тому довелося виїхати, щоб мій виїхав канал, розкрутився мій канал до таких підписників, як зараз, то довелося мені під російські пісні танцювати. Як би це обідно не звучало. Такі справи. Добре, друзі, останній круасанчик. Давайте його. Давайте. Ой, яка начинка. Ммм. Класно. О, похоже, до речі, на фа- факел, знаєте. А я це вже, походу, казав колись. Статуя свободи. Добре. Давайте. Блін, я вже напився і наївся, але треба доїсти. Сьогодні один ролик, тому й довше будете дивитися. А вчора було два ролика по вісім. Один вісім, другий п'ять. п'ять хвилин, так. шість, шість, шість було. Тому такі справи. Ну, смачно, але це вже раді вас. А, до речі, з'їж усе челендж, але не випий сьогодні. А я таки тоді питався на рахунок з'їж усе челендж. От давайте ще раз під цим відео напишіть. Чи хочете ви, щоб я... А що краще знімати? Мені не запий челендж чи з'їж усе челендж? Напишіть під цим відео в коментарі. Бо сьогодні я доїдаю все челендж, так. Але дайте знати. Так. Угу, угу. чотирнадцять. Значить, чотирнадцять хвилин ви дивилися вчора ті два ролика. Такі справи. Блін, я вже наївся, але окей. Сьогодні раді вас. І раді того, що ви мені підпишетесь на канал і вже буде чотирнадцять тисяч.
Чую, буде погано, ну нічого, попробую. А, я ж майже доїв. Ні, ну це смачно. Спорити не буду. Особливо ця така начинка абрикосова, прикольно. Сьогодні їхав в магазин ровером. Взагалі так холодно, капець. Ну а що я хотів, вже що це? Навіть нема середини вересня, це вже майже жовтень. Дуже холодно. Треба вже наступного разу <laughs> якусь теплішу куртку, напевно, одягати. Дуже холодно. Останнє. Давайте ще трошки собі налємо. А! Ти давайте їсти. А! Смакота. А, наївся багато. Пардон. Коротше, друзі, на цьому все. Ми з вами поїли, я все сьогодні з вами усе з'їв. Дайте знати в коментарях ще раз, що краще. Запий челендж, чи знімати далі мені е, з'їж усе челендж, чи ліпше не запий челендж. Ну, вибір за вами. З вами був Деніс Френдлі, дякую за перегляд. Давайте наберемо чотирнадцять тисяч підписників. Поставимо на це відео пару лайків, якщо можна. Якщо не можна, тоді закрию і напишіть коментарі. Все, з вами був Деніс Френдлі. Всім спокійної ночі, всім пока. Ой. Бачите, який після їди безпорядок, треба буде прибирати. Але натомість ми це все з'їли. Ну і шокату, як я обіцяв, всю допивати не став. Тому такі справи буде батькам, буде мені на YouTube Short. Бачите? Ось тільки шукати. Бо то навіть не видно через те, що... Та ні, видно трохи, що є там вода. О, видно все. Всім пока, всім добра. Бувайте. Ой, ну я наївся, це капець. Але зато смачно. Бувайте.